Скажіть мені, що ви їсте, і я скажу, чим ви хворієте. Дуже часто найкращі ліки – це обійтися без них. Страх і смуток, які надовго опанували людиною, призводять до хвороб. Душі бувають сильні та слабкі, мляві та енергійні, дикі та культурні. Одні можуть займатися громадськими справами, іншим потрібна самотність. У всіх людей різні звички, і тіло кожної людини відповідає звичкам та здібностям її душі. Вставайте за столу трохи голодними, і ви будете завжди здорові. Хороший лікар має бути філософом. Людина, що помірно та своєчасно займається фізичними вправами, не потребує ніякого лікування, спрямованого на усунення хвороби. Лікар повинен мати зір сокола, руки дівчини, мудрість змії та серце лева. Хто хвороби не боїться, того боїться хвороба. Люди, вправні у збереженні здоров'я, лікують хворобу, якої ще немає. З метою накопичення та збереження здоров'я потрібно вживати їжу до того, як відчув сильний голод, а пити потрібно до того, як починає мучити спрага. Якщо не вмієш правильно харчуватися, не зможеш зберегти здоров'я. Суть правильного харчування у тому, що рослинна їжа має становити основу, а тваринна лише доповнювати її. Все отрута і все ліки. Одне та інше визначає доза. Кожна людина повинна сама рятувати своє тіло та душу. Той, хто сподівається, що його врятують інші, буде розчарований.
Людина – це реалізована думка. Людина є те, що вона думає. Мета лікаря – робити добро навіть нашим ворогам, а тим більше нашим друзям. Подумай як слід над тим, що говориш, коли говориш і кому говориш. Нехай вашою першою думкою буде зміцнення вашої природної життєвої сили. Веселі люди швидше одужують і довше живуть. Завжди даруй пацієнтові надію, навіть якщо тобі здається, що смерть стоїть у нього за плечима. Немає нічого більш певного, ніж смерть. Немає нічого менш певного, ніж її година. Якщо лікарів не вистачає, нехай будуть твоїми лікарями троє: веселий характер, спокій та поміркованість у житті. Знаходь час забути і турботи, і тривоги. Лагідний і поступливий характер продовжить твої роки краще за будь-які ліки. Адаптація – ворог щастя. Шукайте пристрасть у роботі, будете щасливі. Не завжди, але будете. Для здоров'я однаково необхідні чотири умови: фізичні навантаження, обмеження в харчуванні, загартування, час і вміння відпочивати. Стоїш ти такий мізерний перед громадою людських знань, від яких ти можеш відкусити лише маленьку частинку. Коли був молодий, здавалося, можу все дізнатися, вивчити, меж немає. Тепер ця самовпевненість видається смішною. Жодній людині не вдалося уникнути смерті, але дотримуючись певних правил гігієни та дієти, кожний з нас може продовжити своє життя.
Людське тіло наділене однією здатністю, якої не має жодна машина – самостійно ремонтувати себе і зцілювати. За гроші можна купити ліжко, але не сон, їжу, але не апетит, ліки, але не здоров'я, дім, але не домашній затишок, книги, але не розум, прикраси, але не красу, розкіш, але не культуру, розваги, але не щастя, релігію, але не спасіння.